Мене звати Іван Сергійович. Я відношуся до тієї частини українського суспільства, яким вже 60 і більше років. Нас таких складається на, мабуть, 30% від усього населення України. Якби я знаходився на окупованій території нашої країни, то я б знайшов собі, чим мені займатися. Я б шкодив противнику, шукав би якісь виходи на партизанський штаб там. А от проживаючи в центральних та західних регіонах нашої країни, вже в мене виникає таке питання, ніби я вже став нікому не потрібний. Влада мені через телевізор, Ютуб і інші засоби масової інформації говорить, що чекайте, все йде типу по плану, а ми чекати не хочемо. Ми хочемо брати участь у тих процесах, які зараз проходять. Ще до 2019 року я у своєму віці якось відчував причетність до цих процесів, що проходили, якісь реформи робилися. Можливо, я проти них був, усе проти, ругався, лаявся, але був схвильований, потім показувало, що ці реформи мені якось навіть потрібні. А зараз, розумієте, влада мовчить, якось вона відокремлюється від населення. За закритими дверима там розподіляє гуманітарну допомогу. Не хоче йти у маси. І це мене якраз і бентежить, що я відчуваю себе не те, що непотрібний зовсім, а відмежований від процесів.
Типу, ваша справа чекати. Ну, так як у Росії, дійсно, що чекайте, вам будинок побудують. Чекайте, вам це зроблять. А ми хочемо самі для себе будувати. Розумієте? От ми повинні це робити за допомогою влади. Влада повинна нам допомагати. От до цього часу ми самі беремо якісь там донати на Збройні сили, перераховуємо. Жодного разу я не побачив такого, щоб хтось із якоїсь там райдержадміністрації приїхав до мене у моє село і провів якусь роботу, попросив мене задонатити на Збройні сили, розказав, що робиться в країні. Розумієте? Підказав, як організувати, що влада бере оце на себе, ви організуйте оце, зробіть, наприклад, у моєму неперспективному селищі, де проживає там 500 пенсіонерів, людей, які вже не знають, чим зайнятися. Приїхали б, розказали. Можна там комунальний заклад по збору грибів, наприклад, фабрику відкрити. Сказали, що ми закупимо у вас ці гриби, зробіть оце. Вони будуть збирати, робити, побудують і ту фабрику, все зроблять. Тільки ви організуйте це. От зараз дивлюсь, Зеленський сам, типу, делай, как я, виконує роботу журналіста, там їздить, щось випрашує. Його робота — це заставляти інших щось робити. А рядом сидить в держадміністрації і чекає вказівок і мовчить. Нічого не хоче робити. Його робота заставить це, а не самому виконати замісто них. От той же Єрмак зараз сидить на телефоні, дає дозволи, кому виїхати за границю можна, кому не можна. Розумієте? Це повинно робити якийсь маленька людина на тій же таможні згідно закону. І оце влада повинна цей закон прийняти правильний.
Багато чого є. От вона, влада, в тому ж Чернігові робить виставку дронів. Замість того, не щоб показувати, які у нас успіхи у влади, вона показує тому ж народу, чого вона добилася, що народ зробив, вона привезла, мені показує. А мені треба, щоб вони до мене приїхали, зо мною порозмовляли, спитали мене, що я хочу зробити, і допомогли мені це зробити. Оце я хочу. Я хочу, щоб влада працювала. От сидить отам міністр соціальної політики Третьякова. Чим вона займається? Розподіляє гуманітарку серед мене. А мені не треба розподіляти її. Я сам знайду і допоможу розподілити. Цього не треба робити, треба приїхати і спитати, чого нам, народу, потрібно в даний момент. Війна, згоден, але без народу ви самі для цього ж народу не зможете зберегти. Тому треба йти в народ. Ідіть у народ. Заставляйте всіх інших робити, а то сидять реформа адміністративна. Поміняли назву СМТ на селище. І що це дало? Що? Який результат? Виходить кожний вечір Зеленський і розповідає мені, що сьогодні ми провели нараду, озвучили там те, такі, такі питання. І що? Що мені це дає? Абсолютно нічого. Він мені розповідає, що він щось робить. Я і так знаю, що він щось робить. Але головне його завдання — це заставити робити мене, інших чиновників заставить працювати. Оце його робота. А він це не робить, він замість них. Як чорт на коні з саблею впереді. Оцього нам не потрібно. Потрібно працювати. І народ сам просить, я ось у вас прошу, не забувайте про нас, про 30%. Робіть так, як ви робите у передвиборчий період. Ви тоді чогось бігаєте по будинках, агітуєте мене. А чого ви зараз не агітуєте мене платити донати для Збройних сил?
Зараз ще більше, чим передвиборча кампанія. Ще більш важливий період. То бігать треба, працювати треба всім, а не тільки якомусь там одному. Оце і все, що я хотів сказати зараз. Мене, як 30% населення, забувають, не привлікають, навіть лапшу на вуші вішають тільки в телевізорі. А так, креативно, якщо підійти, можна зробити дуже багато. І от мені хочеться, щоб це було, щоб влада працювала. І мене зо мною розмовляла, агітувала, кудись вела. Я не відчуваю зараз роботу влади. Нема такого, як ото Порошенко привіз Томос той. Немає такого відчуття зараз від роботи влади. А тоді було. Не знаю, це чи революційна ситуація діяла, чи ні, але зараз ця революційна ситуація є. І те, що я критикую оце зараз, роботу влади, не знаю, на часі це чи не на часі, але я хочу брати участь у тих процесах. І мене, і нас усіх потрібно залучати, а не відокремлюватися, що ми побудуємо для вас. А ви тільки мене вибирайте і все. Оцього нам якраз не потрібно. Ми хочемо самі будувати свою країну разом з вами, з чиновниками і з владою. Дякую вам за увагу. Вибачайте, що так емоційно, але так я відчуваю. І так багато отих пенсіонерів, підходящих до пенсіонерського віку людей, так себе відчувають. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки і бувайте здорові!